Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 20 по 23 вересня. Мене звати Українчик. У нас на порозі дуже сильне похолодання, аж до 6 градусів, що і не дивно, адже ми потроху наближаємось до середини золотої пори року. Така прохолода очікується не в усіх областях і лише у нічні години доби. Метеоданих про сильні дощі та зливи наразі немає, але чи дощитиме хоч у якихось областях, я розкажу далі у прогнозі. Інформацію про магнітні бурі я розповідатиму в кінці прогнозу на кожен день, а зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 20 по 23 вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю 20 вересня по всій країні пануватиме сонячна і майже безхмарна погода. Південь на Одещині вдень від плюс 22 до плюс 24 градусів, вночі плюс 15 плюс 13. В районі Бессарабії в денні години доби від 20 до 22 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 14 плюс 12. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 23, плюс 25 в світлі години, від плюс 14 до плюс 12 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів вище за нуль, нічна плюс 14, плюс 12. На Миколаївщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічний плюс 14, плюс 12. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду.
Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 9 до 7 градусів вище за нуль. У Львівській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час від 19 до 22 градусів тепла, в нічний плюс 8, плюс 6. На Закарпатті і Хмельниччині в світлі години від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 9, плюс 7. У Тернопільській області в денні години доби від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічні плюс 9, плюс 7. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 10, плюс 8. На Луганщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 10 до 8 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 11, плюс 9. В Маріуполі вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 15 до 13 градусів з позначкою плюс. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр. На Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 11, плюс 9. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 12 до 10 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 11, плюс 9. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 23 до 25 градусів тепла, в нічний плюс 10, плюс 8. На Полтавщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від плюс 11 до плюс 9 градусів. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 10, плюс 8. У Житомирській області вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 10, плюс 8. На Київщині і в Києві в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний від плюс 11 до плюс 9 градусів.
На Житомирщині, Сумщині, у Київській і Чернігівській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 20 вересня магнітосфера нашої планети буде у спокої, сила магнітної активності сягне лише 2 балів, а це зовсім невідчутний рівень. В суботу, 21 вересня, як і у попередній день, погода обіцяє бути сонячною і малохмарною. Південь. В Одеській області вдень від плюс 23 до плюс 25 градусів, вночі плюс 15, плюс 13. В районі Бессарабії в денні години доби від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 13, плюс 11. У Миколаївській і Херсонській областях термометри покажуть плюс 23, плюс 26 в світлі години, від плюс 14 до плюс 12 градусів в темні. На Кримському півострові, а також у Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів вище за нуль, нічна плюс 14, плюс 12. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Хмельниччині і Закарпатті вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 9 до 7 градусів вище за нуль. У Львівській і Тернопільській областях в денний час від 20 до 23 градусів тепла, в нічний плюс 9, плюс 6. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в темні плюс 8, плюс 6. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Схід на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 26 градусів тепла, нічна плюс 14, плюс 8. В Маріуполі вдень плюс 21, плюс 23, вночі від плюс 17 до плюс 15 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли дивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую.
Центральний регіон України на Черкащині, Полтавщині, Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 11, плюс 9. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів тепла. У Вінницькій області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Північ на Чернігівщині, Сумщині, Київщині і у Києві денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 11, плюс 8. У Житомирській області в денний час плюс 22, плюс 24, в нічний від плюс 10 до плюс 8 градусів. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. 21 вересня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Індекс магнітної активності 2 бали – це невідчутний рівень. В неділю 22 вересня по всій країні буде сонячно і без опадів. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині, Херсонщині, а також на Кримському півострові, в денні години від 22 до 26 градусів тепла, в нічні плюс 15, плюс 11. У Одеській області і на Кримському півострові, на Миколаївщині і Херсонщині, а також у Запорізькій області невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс 21, плюс 24, вночі від 11 до 8 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс 24 до плюс 26 градусів, в темні плюс 14, плюс 10. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області невелика хмарність і без опадів, вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс 23, плюс 26, вночі від 12 до 9 градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду.
На півночі у Сумській, Чернігівській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 24 градусів, нічна плюс 12, плюс 8. На Житомирщині і Київщині, а також у Чернігівській і Сумській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. 22 вересня магнітних бур не буде. В понеділок, 23 вересня, день буде сонячний і безхмарний в усіх областях. На сході і півдні вдень плюс 19, плюс 26, вночі від 15 до 7 градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс 21 до плюс 26 градусів, в нічний плюс 16, плюс 9. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 24 градусів, нічна плюс 12, плюс 6. 23 вересня магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик, як завжди, зовсім скоро знову побачимось.